Так. Основним, самим основним, так, мушу включити запис екрану. Не можу. Скоріше всього, що у Сергія пропав зв'язок. Так. Секундочку, технічні питання. Так. О, появилося. Угу. Так, і найголовніше – це ви. Отут момент. Виявляється, єдиною перемінною величиною в нашому бізнесі це люди. Люди приходять, уходять, і, і найважливіший фактор для компанії – це дійсно це люди. Всі в рівних умовах компанії, і самі від вас буде залежати ваш успіх і або невдача. І це, а це означає, що вам необхідно взяти на себе повну відповідальність за ваш бізнес в мережевому. Прийміть рішення ніколи і ніщо не, ніколи і нікого не, і ніщо не звинувачувати в відсутності позитивних результатів. Це дуже важливо. Вам ніхто нічого не винен. Чи е, здивуєтесь ви, якщо дізнаєтесь, щоб побудувати великий бізнес, великий бізнес, великий, той бізнес, який приносить дохід, вам необхідно оволодіти всього, всього, всім, всього сіма основними навиками. Це, що я вже говорила, не сто, не сімдесят, не сто сімдесят, а всього сім. І ці навики е, зараз на екрані. Ви можете їх записати, ми будемо з ними працювати е, протягом сіми занять. Пошук потенційних клієнтів – це перше і основне. Запрошення. Будемо вчитися запрошувати е, потенційних партнерів в бізнес. Будемо вчитися е, робити презентацію бізнесу так і продукту, щоб вашим партнерам, вашим кандидатам було це цікаво. Будемо робота з потенційним, з потенційними партнерами. Після того, як людина Як людина е, уже підключилася, її треба навчити. Робота з потенційними партнерами. Допомога потенційним партнерам стати клієнтами або дистриб'юторами. Тут теж будемо це розглядати. Допомога новому дистриб'ютору на початковому етапі і промоутерські заходи. От сім основних навиків, які ми будемо, з якими будемо працювати. Далі. Результат, для, і тут вже такі заключні моменти. Да? Результати потреб, потребують часу. В мене особисто для того, щоб прийняти, щоб отримати результат, який мене вже, в якому я е, запевнилася, мені треба було півроку. Я через півроку розрахувалася з основною роботою і весь свій час приділяла тільки бізнесу ен ес пі. В підсумки ви будете заробляти рівно ту суму, яку ви собі дозволите. І тут дуже, дуже такий зв'язок тісний між часом, зусиллями, які ви прикладаєте, і тим, е, і тою сумою е, чеку, на який ви розраховуєте. Це от таке жирне дорівнює. Скільки часу, навиків, умінь, зусиль дорівнює ваш чек. Формула, яка працює в традиційно, в традиційному мережевому бізнесі, бо вже зараз є мережеві напрямки, які не являються традиційними. Це один, три, п'ять, сім, така формула, де один рік – це для того, щоб стати компетентним і отримувати дохід, три роки, щоб перейти на повну зайнятість в бізнесі, кожного свій час, але ну, в основному для мене прийшло, в мене був термін півроку на другий пункт. Комусь потрібно більше. П'ять років, щоб отримати шестизначні доходи і більше, ну тут це дійсно так, ну, вже зараз не в традиційному мережевому можна це зробити і швидше, але тут питання, чи довго такий бізнес протримається. Питання в тому, щоб побудувати якісну структуру, для цього потрібно, ну, приблизно років п'ять. І сім років постійної праці, щоб стати професіоналом. А тепер просто задумайтеся, коли ми ходимо, ну, коли е, е, люди ходять на роботу сорок років, щоб отримати пенсію сорок відсотків від тої, від тої, від тої зарплати, яку вони отримали, а дуже часто зараз цього немає, і вони отримують мінімальну пенсію, це навіть немає сто доларів. Розумієте, питання в, вкласти, приділити сім років свого життя для того, щоб стати профі. Питання? Варто його розглядати? Думаю, що варто. Наступний слайд.
Що потрібно робити, щоб набути нових навиків в мережевому маркетингу? Саме перше, те, що ми сьогодні проговорили, вчитися. Про це нова професія. Ні один е, майстер манікюру не сяде і не почне робити. Ні один, е, ні одна людина, ні один будівельник, ні одна людина не прийде і не почне робити. Всі абсолютно вчаться. Так само е, професія мережевий, е, мережевика – це професія, і їй треба навчитися. Копіювати успішну поведінку. Тут отакий момент, да? Не людину копіювати, а саме те, як себе людина веде, як вона мислить, як вона, які вона дії робить. От, от тут дуже важливо оце, на це зосередити свою увагу. Читати книжки по бізнесу, книги по бізнесу від успішних авторів. Я думаю, що ми тут всі розумні. Знаєте, якщо буде цікавити, можете в нашій вже групі написати, в на каналі нашому написати, кого цікавить, можемо поділитися, якими книжками, які книжки читаємо ми. Ну, я, наприклад. Дивіться відео і бути онлайн. Ну, те, що дивитися відео, тобто, о, знову ж навчатися, бути онлайн. Зараз у нас є така можливість бути на різних площадках, на різних майданчиках, вчитися, самим організовувати ці майданчики, обучати своїх людей. Застерігатися від, від відволікаючих моментів, те, що я вам говорила. Якщо ви прийняли рішення йти, то, будь ласка, ідіть. <laughs> Нема чого дивитися по сторонах. Діяти, саме от, ну, такий один із чинників – це діяти, мають бути дії. Навіть якщо один, одна, одна дія, але кожний день, це буде, на виході буде дуже хороший результат. Обучати своїх партнерів, обучати самому, якщо у вас є ці навики, якщо ви їх, ви так само обучаєтеся, заводити своїх партнерів на ті площадки, на яких ви обучаєтеся ви, і робити це паралельно. І повірте, це дуже, до, це дуже так класно і перспективно. Я на перших порах не знала, нічого не вміла, але я чітко знала, що своїх людей, тих, кого зацікавить, треба привести до спонсорів, треба вивести на заходи виїзні, треба навчитися, треба сісти разом і почитати якісь книжки. І ми обучалися разом. Моя перша, друга, навіть третя, навіть е, ні, і, о, е, лідери всю, в сьому глибину, в сьоме покоління ми обучалися разом. Трошки різниця в часі була, але все одно обучалися разом. Відповідно, ті люди, які це робили на самих початках, вони і зараз активно рухаються в компанії. Оточ, оточувати себе успішними людьми. Я думаю, що ви погодитеся, п'ятдесят відсотків нашого успіху залежить від того, в якому оточенні ми знаходимося. Наступний слайд.
Домашнє завдання. Я сьогодні дуже постаралася стисло, ну трошки час не дійшла, але, будь ласка, для вас завдання, віднесіться до цієї інформації серйозно. І я запевняю вас, якщо ви це зробите дійсно серйозно, що через рік, в лютому місяці, ми будемо говорити про ваші дуже стрімкі результати, не дивлячись ні на які обставини. Цей рік, який ми про, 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 прожили в такому критичному стані, він показав, що ті люди, які хочуть рости, вони ростуть. Я думаю, що далі нам буде легше, далі буде краще. Якщо ми пережили цей рік і ми ростемо, то далі у вас дуже великі перспективи. Віднесіться до цього. Написати детально те, заради чого ви робите дії в ен ес пі. От прямо беріть великий листок і детально описуйте, заради чого, для чого воно вам, що ви хочете, для чого вам приділяти свій час, свої сили, свої вміння, для чого. І тоді ви будете, ви, тоді ви, як тільки ви зробите це домашнє завдання, наступним кроком це буде ваш план дій. Слідуючий слайд. І зворотній зв'язок. Ну, часу у нас на нього зараз немає, ну хоча б по, по одному реченню. Мені дуже хочеться почути від вас зворотній зв'язок. Я, можна там троє-четверо людей по, по пару речень. Е, хто перший? Раз, два, три. Бажаючих немає? Ну, добре.
Лариса, я без камери. Ой, я без камери, Людмила Рижкова. <laughs> Вийшло так, що я з дитиною прихворіла. Я дуже вам вдячна, що можна навіть в ліжку навчатися. Ну і робити дії. Дуже вдячна.
Угу. Дякую, дякую. Е, ще хтось хоче сказати? Раз, два, три. Добре.
Лариса, дякую, дуже надихає. Я не бачу, є я чи немає. Е, є, так.
Є, є, Олена, є.
Е, ще поки нічого, бо е, багато інформації і вже вроді все знайоме, але щось про, проходить. Ну, я щось таке в мене впевненість, якщо ми будемо так пошагово, то дійсно ми почнемо рости. Така в мене відчуття. Так що будемо виконувати всі домашні завдання і своїх людей.
Дуже, да, дуже добре.
Дуже надихнуло, дуже дякую.
Прислухайтеся до своїх відчуттів. Угу, дякую.
Так.
І ще я дам
Хочу теж висказати велику подяку за сьогодні такі надихаючі заняття. Просто таку огромну роботу ви проробили, дуже багато дали інформації. Ну, для себе основне, багато основних, але такий пункт один з останніх – застерігати себе від відволікаючих дій. Оце моє слабке моє місце.
Угу.
А що готова зараз робити, то це виконати це завдання домашнє, написати детально, заради чого я тут.
Добре, дякую. Бажаю вам успіхів. Робіть от зараз і робіть те, що ви в якому стані, в якому ви є, зразу робіть те, що ви хочете зробити.
Дякую.
Сергій, ти хочеш сказати?
Тому що весь час щось відволікає, да.
Мгм.
робити, робити в мережевому саму просту роботу. Навчити сіми навикам і навчити десятьох людей сіми навикам, навчити їх своїх десятьох людей, робити сім навиків. Ось тоді це буде про той пасивний дохід, який вам дозволив купити автомобіль, побудувати будинок, подорожувати і на йозі заробляти гроші.
<laughs> Дякую, Сергій, дякую. Я тобі бажаю, от, от бажаю, щоб так і було, е, як кажуть, слід в слід, щоб так і було, як ти сказав, як ти того хочеш.
Дякую.
Угу. Ще хтось хоче сказати?
Лариса, я тобі так вдячна за сьогоднішнє заняття. Ти така молодець, ти як гарна мама, як гарний керівник, як такий, знаєш, чуткий керівник. Ти зібрала все, що знала, його гарно упакувала, розложила його все по поличкам і покроково показуєш, як це робиться в таких деталях, що, я думаю, це зараз дуже потрібно, щоб десь думки не розбігалися, а так їх в одну кучку, відзначити, де ти знаходишся, на що тобі потрібно Н С П, і рухатися далі, а ти зараз покажеш, куди рухатися, тому що твоє заняття, це перше, воно й надихнуло на такий посил. Це дуже таке, ну, влучне і дуже добре, і якраз доречне в цей час заняття. Дякую тобі дуже за твою щирість, за твої знання, за твою любов до е, самої компанії і до цього бізнесу, і до людей. Це прямо через екран все відчувається.
Дякую величезне. Ви знаєте, в мене був такий момент, от деколи виступають люди і кажуть, от мені там прийшло, оце я відчула, оце я отак, от мені там десь. Е, я не розуміла, що таке відбувається. Ну, я просто не розуміла, що, ну, що таке може бути. Але коли, от знову ж, дякуючи Сергію, що він скинув цю запис «Стань профі», да, от там три з половиною години воно йде. Я, щоб ви розуміли, е, За місяців два. Я його безперерв, безперервно слухала і про бистрому перемотку, ну і бистрий, на бистрий перемотку, і по, поступово це. А й, е, купила книжку собі, бо в мене її не було. І це я настільки, от, е, дійсно кажуть, якщо у нас є той запит, в мене е, така чітка, е, так, така чіткий за, ну, запит на те, що я хочу е, це осистематизувати самостійно. Бо раніше це було в команді спонсорів, раніше було е, ну, десь в іншому місці.
Так.
А і я була частиною того механізму, відповідно, я й отримала результат такий, як є. А зараз мені настільки захотілося, дякую цій площадці, що в мене є аудиторія, де я можу це транслювати. Це мене дуже надихає. Величезне дякую вам за те, що ви мене підтримуєте. Дякую.
Лариса,
Так, так, Лариса.
Анна Федорівна, вам слово.
добрий ранок, шановні наші. Ви знаєте, от наше мислення, яке ми формували е, в січні, е, мрії, планування, мета, воно дуже якраз стало поштовхом до сьогоднішньої інформації. І, Лариса, ви являєтесь ярким прикладом е, людини, яка має прийняти рішення та бути послідовною до досягнення успіхів. І найскладніше в цьому це дійсно так, поміняти своє мислення. Ми є те, як ми мислимо. І ви знаєте, я навіть досягнувши рангу там директор-консультант, я то своє мислення міняю також щоразу з новою інформацією, з новим прикладом, з новим результатом. І навіть я вам скажу, що я зараз дуже працюю над тим, як знання нутриціології поєднати з пропозицією бізнеса, бізнесу, бо ми е, якось трошки це зупиняло нас, ми тільки могли допомагати по здоров'ю, бути профі в цій галузі, в цій сфері. А зараз оце вміння і розуміння того, що якраз нутриціологію ми показуємо можливістю оцього розвитку бізнесу, я сама над цим працюю. Тому, Лариса, дякую за дуже е, послідовний такі пошагові кроки. От, і дійсно треба вчитись у успішних, що ми і робимо на цьому майданчику. Ну, а ви є приклад цьому. Ну, я вже навіть не знаю, як це можна не побачити. Дякую вам велике.
Дякую величезне. Ви знаєте, отакий потік подяк, він розповсюджується на кожну з нас. Приймайте цей потік і просто якби входьте в оцей стан і рухайтеся. Рухайтесь, не дивлячись ні на що. Це наше, на сьогоднішній день це наше спасіння. Я вам бажаю дойти кожному до поставленої цілі. І налаштовуйтеся на серйозну клопітку роботу, ефективну роботу. Будемо розбирати всі деталі. Я думаю, що у нас все вийде. Я вірю в те, що у нас все вийде. Дякую величезне всім і, напевне, будемо завершувати нашу зустріч. Сергій, виключай запис. Фотогра... Фото ще зробимо, так. Включайте камери. Включайте всі камери. Угу. Так, ну хто не може, значить так і буде. Посміхаємося. У мене буде вашу маму і тут, і там показую. Отак буде. Е, так, мабуть, мабуть, зробила. Буду вірити, що зробила. Угу. Ну, мабуть, зробила, бо я не можу. Сергій, виключ, будь ласка, запис. Тоді я зможу побачити, чи я точно зробила фото. Чи це я маю виключити?